Ти дійсно вийдеш на гарний дохід, якщо будеш слухати мене уважно. А на зв'язку я Річ, полетіли. Давайте будемо з вами відверті. Ось вся ця така тема офіси, скам, це взагалі не наша тема. Це просто лютий крінж, типу ми таким не займаємося, це не золота молодь України, це не ті підприємці, тобто ми про це навіть не кажемо. А справжні підприємці зараз займаються лише IT-бізнесом, в який входить у нас торгівля на наших світових валютними парами. Тобто це те ж саме, що ти приходиш в обмінку, купляєш долар і потім перепродаєш його, але тут ми робимо це лише на різниці наших курсів, але ж в ось такому онлайн форматі. То що я тобі хочу сказати? Мій телеграм-канал, тобто переходь сюди не просто так, звісно, тут в мене багато мотивації, ось, до речі, моє авто улюблене, 222 Mercedes. То що я тобі кажу? Прямо зараз тисни на закріплене повідомлення, і ось тобі стратегія, на якій заробляє золота молодь України, всі свої там мільйонні статки. Актуальна стратегія заробітку грошей онлайн. Тобто в мене є дві стратегії, ну, в мене є безліч стратегій, але ж закріплено тут тільки дві. Перша наша стратегія — це сайт, який дає сигнали. Це стосовно ця стратегія, яку ви прямо зараз і побачите. Ось CAD JPY, хай це буде CAD JPY. Далі я просто переходжу на інвестинг і в пошуку нашого цього сайту просто пишу назву нашої валютної пари, яку я обрав, але ж без підпису OTC. Далі спускаємось, тиснемо ось сюди кнопочка "Технічний аналіз", яка і дозволяє нам заробляти, і тиснемо одна хвилина. І дивимось, ось наш сигнал активно покупати, переходимо, тиснемо купити на одну хвилину. Друзі, ну все, ось і є моєю стратегією. Тобто ви самі бачите, що технічний аналіз CAD JPY, активно купляти нам сказав, і зараз будемо дивитися на відпрацювання цієї нашої угоди. Тобто я на одну хвилину зайшов в нашу валютну угоду нашими валютними парами, це саме в нас канадський долар та японська єна, на одну хвилину догори. І тепер будемо дивитися на її відпрацювання. Тобто в мене ще 30 секунд відпрацювання нашої угоди, і з цієї угоди зроблю чистими плюс 24 тисячі гривень. Тож саме головне, щоб зараз наша угода пішла догори. Але ж я думаю, що ніяких проблем з цим не буде. Хоча навіть якщо оновити, ми можемо побачити, що є в нас тренд на продаж, але ж це вже на 5 хвилин. В такому випадку давайте оновимо. Бам! Якщо в нас активно продавати, так, друзі, активно продавати, в такому випадку у нас перша угода в мінус, ми помножимо її на 2 та тиснемо лише продати. Все, ось зараз я задіяв нашу систему. Це наш Martingale. І, до речі, графік полетів до гори до там позиції, яка нас спочатку цікавила, але ж в такому випадку наша перша угода ось зайшла в мінус. Саме в такому випадку ми оновили сайт, він нам вже каже активно продавати, він у нас оновився. І я сумою X2 зайшов на 60 тисяч гривень. Тобто давай будемо дивитися. 30 тисяч в мене угода зайшла в мінус. Цієї угоди я зроблю плюс 49 200. 49 200 мінус 30 тисяч, легка математика, плюс 19 тисяч гривень чистими.
Таким способом ми задіємо мінімальний відсоток від свого балансу, і навіть коли ми ловимо перший мінус, ми все одно потім виходимо в плюс наступною угодою, коли ми заходимо на X2. Тож показую вам все, як воно є. Залишається 10 секунд, і я за цю торгову сесію вийду в чистий прибуток плюс 19 тисяч гривень. Тож саме головне, що я побачив, що в мене оновився сайт, і тим часом через одну секунду бам, плюс 49 тисяч гривень грязним. Мій телеграм-канал в коментарях під цим відосом. І ось, о, закріпленому коментарі тебе чекає моя актуальна стратегія. То що, на зв'язку.